Вітаю вас на моєму каналі про в'язання. В попередньому відео я показала вам, як взагалі знову ж таки, як робити кільце амігурумі першим способом, як робити прибавки. В цьому відео я покажу, як взагалі можна в'язати, якими способами стовпчики, тому що їх є три всього. Я в'яжу, це називається напівхрестики, є іще галочки. Ось, якщо брати самі галочки, то вони в'яжуться ось так. Піддягає, так, засовується гачок в петельку. І не отак от, не зверху, як я показувала, а не знизу, а ось таким чином захоплюється. От, ще раз покажу. В петлю і відразу ниточка захоплюється і так само ось так от протягається. Ще раз. В петельку ось таким чином. Під низом я захоплюю петельки. Цей рядочок так і я пров'яжу. Знизу, знизу. Петельку і ниточку знизу і знизу. Ось таким чином це у нас галочки. Відповідно, і трішки змінюється сам узор. Зараз я цей рядочок дов'яжу і покажу вам, що в мене вийшло. Я вже трошечки так в'яжу швидше, досвід є, але це просто треба набити руку. Є люди, які за мене ще швидше в'яжуть. Ось це все галочки. Так, все. Тут прибавок не було, просто стовпчики. Ось, а тепер, зараз, якщо воно сфокусує, можна буде побачити різницю. Ось тут, бачите, оця ниточка, вона більше випирає, вона так більш на хрестик схожа. А тут такого випирання немає. Отаке все здається більш рівніше. Ну, оцей спосіб напівхрестики для амігурумі використовую частіше, хоча, в принципі, хто як кому подобається. Тут узор буде такий більш вираженіший, а тут будуть всі ниточки от на одному рівні. Добре, далі покажу, як в'яжу ще раз я. Це на напівхрестики. Ось так само завожу, але тут же захоплюю зверху. Зверху ниточку захоплю, а потім знизу піддягаю. Тобто Ще раз. Тут перший раз зверху, а тут знизу. Знову ось так. Зверху, потім знизу. Зверху і знизу. Тобто ось так. Надіюсь, що це зрозуміло. Так само можна буде спробувати пров'язати декілька рядочків для того, щоб зрозуміти, що буде зручніше. Так, зараз я цей рядочок дов'яжу. Люблю, щоб все було гарно рівно. І так само, думаю, що буде видно різницю між галочками простими і між цим способом. Головне не збитися, не заплутатися і в'язати хоча б одним методом, тому що, відповідно, буде видно це все. Так, ну, так само видно, тут більше випирає, тут таке більш полотно рівненьке, і тут так само більш такий узор більш виражений. Так, і останній спосіб в'язання — це такі вже повноцінні хрестики, коли нитка захоплюється зверху два рази. От, ось так і ось так. От зверху, зверху. Якщо б напівхрестики, то було б отак, отак і так. Тобто перший раз захопила зверху, другий раз знизу, а тут отак все, ось так зверху. Ну, комусь зручно. Мені цей спосіб якось не сильно зручний, може просто до нього треба звикнути, ось, але зрештою мені найкраще взяти ось так. А це в процесі в'язки ви собі оберете той спосіб, який вам буде найзручніший. Так, ну, поки що на цьому відео все. В наступному відео покажу, як робити убавки. Прибавки ми вже робили, тобто треба, ось навіть видно, бачите? От тут був стовпчик, а тут прибавка, воно такою як галочкою. Так само тут прибавка була. Так, тут просто 6 було набрано. Ось, а далі вже прибавочок немає, і воно все рівнесеньке. Ось, все, тоді до наступного відео. Дякую, що дивилися. Будь ласка, підтримайте лайком і підпискою, буду дуже вам вдячна. Ось, хочу розвинути свій канал і дуже люблю в'язати. Ось тому до зустрічі. Всім па-па!